Росія анонсувала спецоперацію по дефуризації України та намагається через Європарламент та США внести заборону на використання вантажівок в Україні. Це сталося на фоні того, що Путін і його спецслужби наїлись лайна від ГУР та Служби безпеки України. Вони не змогли зашкодити проведенню акції «Павутиння» на території Росії, результатами якої сталося знищення понад 40 літачків на п'яти аеродромах Російської Федерації. Українські фахівці використовували фури, безпосередньо розміщені біля аеродромів Росії, в вантажних причепах яких було розміщено обладнання та FPV-дрони. Запуск FPV-дронів відбувався також з цих причепів, у зв'язку з чим час підльоту до воєнних літачків Росії був дуже малий. Завадити цьому спецслужби Росії не мали ані часу, ані мізків. Чоловіки на Росії хвилюються, а російська влада та лжесМІ ще не дали пояснення цьому ляпасу. Кого будуть тикати носиком в обісраний лоток та хто буде відповідати за це, російська влада ще не вирішила. Як завжди, мабуть, нікого. Потерь в Російській Федерації нет, а літачки, мабуть, усі цілі. А тим часом російські телеграм-пабліки пестрять відео очевидців, які знімали це неймовірне явище, як FPV-дрони, злітаючи з причепів фур, летіли у вирій знищувати російські воєнні літачки та аеродроми. Бережіть себе, безпеки вам і вашим родинам. Слава Україні, слава фахівцям ГУР та СБУ, які здійснили таку великолепну операцію.